Ой, а на каком вы месяце? На пятом. Чи повинен чоловік бути взагалі на родах? Так, повинен. Вся проблематика у тому, що у жінки є так званий материнський інстинкт. Причому про нього ходить дуже-дуже багато сперечань, звідки він, чи є, чи куди, чи як. Але що ми можемо знати точно? Що у жінки всередині дитина знаходиться 9 місяців. І дитина поступово, скажімо так, посіляється у психіки жінки, що вона мати, що вона в неї є, животик росте, є зміни. А які зміни у батька? Окрім того, ну, що тепер йому треба считатися не з одною людиною, а з двома. Ну, які зміни? Майже ніяких. Тому дуже необхідно, щоб батько був на родах, але щоб він там був як канатоходець з одним єдиним правилом: не дивися вниз. Вниз подивляться лікарі, а не ти. Тобі там робити нічого. Підтримуй дружину, допомагай лікарям саме, якщо вони тебе просять щось зробити. Тримай за руку, роби масаж копчика, піднось воду. Але не дивися на промежність. Як канатоходець, поняв? Униз не дивись, і все буде good.